Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Насамперед, мені хочеться запитати вас, Романе Володимировичу, ось про що. Ми ж часто ведемо розмову про наше славне козацтво і говоримо про те, що вони козаків і особливо атаманів знає чи не весь світ. А скажіть, будь ласка, що вони там робили, чим вони там займалися? Це ж цікаво буде почути, та й самі мені хочеться знати. Будь ласка, Роман Володимирович.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Дякую, Марія Олександрівна. Шановні добродії, ми сьогодні з Марією Олександрівною проводимо знову цикл передач, коротеньких передач про славне минуле нашої України, особливо епоху козацтва, козацької доби. Ми знаємо багато гетьманів, які творили Україну, яку, які за нею боролися. І один із найяскравіших образів козацьких атаманів, козацьких полковників, кошових атаманів є атаман Іван Сірко. Ми знаємо, що про Івана Сірко ходить багато легенд, багато розповідей. Його дуже знали дуже багато в європейських державах. Дванадцять разів козаки його вибирали своїм кошовим атаманом. Дванадцять разів вони йому довірялися, знали, що він захисник козацтва, захисник України. І так доля сталася, що в тисяча шістсот вісімдесятому році, коли велася столітня війна між Францією і Англією,
Угу.
ніяк французи не могли взяти фортецю Дюнкерк. Була проблема. І от французи з керівником Мазаріні запросили кошового атамана Сірка разом з козаками, щоб допомогли французам визволити свою фортецю. Приїхали козаки, три дні обходили кругом фортеці, роздивлялися, як вона побудована, які шляхи до неї можна підійти. І на кінець, на третій день, козаки взяли цю фортецю. І взяли цю фортецю, французи дуже удивлялися, мушкетери, всі перед ними знімали шляпи свої з пір'ями, поклонялися. Але була угода складена між атаманом Сірко і Мазаріні про оплату, про те, що козаки допоможуть, але за це треба було е, потратити, витрати, це переїзд, це утримання. І Мазаріні не дуже хотів заплатити козакам.
Угу.
А Іван Сірко сказав, каже, хто за що бореться, той те і має.
Має.
Це його золоті слова.
Угу.
І чекаючи цієї оплати, як ви думаєте, що робили козаки у Франції? Байдикували? Ні. Вони, як, як українці, займалися справою. Вони почали французів вчити, як будувати фортеці. А сам Іван Сірко, будучи освіченою людиною, у Парижі і в других місця, містах для студентів і викладачів цих університетів вчив їх історію Польщі і історію України. Читав він їм лекції на латинській мові. Виявилося в той час, що вони не досить добре знають, що таке Україна, де вона розположена, які її звичаї, хто такі козаки. І протягом місяця, перебуваючи у Франції, Іван Сірко на латині викладав. Треба зрозуміти, що вже тоді гетьмани і українська старшина – це були найосвіченіші люди Європи. Читаючи лекції, їм задавали багато різних питань, і треба було в курсі тих справ і давати відповіді. Зрозуміло, що цивілізована Європа, яка має на той час вищий ступінь розвитку, завжди хотіла показати, що вони вище. А, а ви, виявляється, що Іван Сірко їх учив. Тобто вже тоді Україна вводила свої інтереси в Європу. Про це говорили всі європейські держави. Ми це пам'ятаємо і про це говорять історичні факти. Ось так, Марія Олександрівна, наші гетьмани, козацькі полковники проводили свою зовнішню політику вже тоді на європейській, на європейській території, де проживали і іспанці, і італійці, французи, німці, чехи, словаки, румуни, і вже тоді про Україну знали.
Так, так. Цікаво. Територію. От де слава, наша слава, слава України!
Бережіть себе, бережіть Україну.